Виконуємо номер вісімдесят із підручника «Геометрія сім» та номер чотирнадцять із вправ для повторення теми два підручника «Математика сім», інтегрований курс, частина перша, автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять четвертий рік. Знайдіть градусні міри кутів, зображених на малюнку. У нас на малюнку зображено кути А О Д, А О Б, А О С, С О Д, Б О С і Б О Д. Ну, а тепер знайдемо наші кути. Перший кут А О Д – це кут розгорнутий, його градусна міра сто вісімдесят градусів. Як бачимо, за малюнком градусна міра кута А О Б складає сорок градусів. Градусна міра кута А О С складає шістдесят градусів, тому градусна міра кута Б О С дорівнює різниці градусних мір кутів А О С і А О Б. Це шістдесят відняти сорок, маємо двадцять градусів. Градусна міра кута С О Д складає в нас, дивимось по внутрішній шкалі, сто двадцять градусів. І нам залишається знайти градусну міру кута Б О Д, яка дорівнює сумі градусних мір кутів Б О С. Ми знаємо, що це двадцять градусів, і С О Д сто двадцять градусів. двадцять додати сто двадцять буде сто сорок градусів. А тепер це все запишемо. Градусна міра кута А О Д сто вісімдесят градусів за малюнком. Градусна міра кута А О Б сорок градусів, також за малюнком. Градусна міра кута А О С шістдесят градусів за малюнком. Градусна міра кута Б О С дорівнює різниці градусних мір кутів А О С і А О Б. І це дорівнює шістдесят градусів відняти сорок градусів дорівнює двадцять градусів. Градусна міра кута С О Д у нас дорівнює сто двадцять градусів, це за малюнком.
І градусна міра кута Б О Д дорівнює сумі градусних мір кутів Б О С і С О Д. Б О С у нас двадцять, додати С О Д сто двадцять. Маємо сто сорок градусів. Номер вісімдесят із підручника «Геометрія сім» та номер чотирнадцять із вправ для повторення теми два підручника «Математика сім», інтегрований курс, частина перша виконано.